Шановні, продовжуємо перебувати у просторі свободи на телеканалі D1. І зараз обіцяна прем'єра пісні. Зараз ми поговоримо із автором, який подарував нам, знаєте, хорошу чоловічу пісню з хорошим чоловічим вокалом про серйозні сенси і емоції. З нами на зв'язку співак NIKITIN. Пане NIKITIN, радий вас бачити.
Вітаю, пане Влад, навзаєм.
Скажіть, будь ласка, невідомо коли що? Ваша пісня називається «Невідомо коли», тому уточню, невідомо коли що. У мене здається, що це пісня про очікування чогось. Чого?
Це пісня про очікування повернення усіх наших українців і військових, які змушені знаходитися не вдома. І якщо бути точним, то невідомо, коли повернусь я додому. І ця пісня має дуже, дуже багато сенсів. Вона відноситься і до військових, і до людей, які були змушені стати переселенцями і покинути свою домівку.
Ваша пісня присвячена конкретній людині, якщо я не помиляюсь. Розкажете про цю історію?
Так. Я, як емпатична людина, одного моменту відчув емоції свого батька. Він у мене військовий. Тато, привіт. І мені захотілося створити пісню від його імені, в якій висловити весь свій той внутрішній біль, який таким чи іншим чином люди віку мого батька не звикли органічно або висловлювати, або просто про це поговорити. І в мене з'явилася така і ідея, і велике щире бажання створити таку пісню. І в цій пісні я звернувся до дітей і до батьків від імені свого батька. І це в куплетах. І в приспіві взагалі описав стан кожного військового, що він почуває. І просто коли вперше я опублікував в Тіктоці, просто неймовірна кількість військових і прокоментувало, і знімало відео, тому що я відчув їх біль.
Знаєте, я вдячний вам за це уточнення, тому що коли я дивився текст вашої пісні, там звернення до доньки, звернення до сина, звернення до матері і звернення до тата. І я такий, а де ж дружина? А тепер я зрозумів, що дружина – це мати ліричного героя, який звертається до свого тата. Тому все на місці, все правильно. Скажіть, будь ласка, як вам було створювати цю пісню? Ну, це ж про особисте, це ж про те, що... Ну, взагалі творчість – це про особисте, але ну, це настільки близьке. Ну, мені здається, що ну, тут Тут через певні емоції треба пройти.
Важко. Важко, та, це створювалося скрізь сльози і не за один раз, тому що емоції, бувало, так нахлинули, що куплети я точно писав порізну і поза тим, як я написав приспів, я писав в машині. Чомусь мені останнім часом пишеться або в далекій дорозі, або, знаєте, на паркінг приїжджаєш і от прям хочеться. І було таке, що я писав перший куплет про доньку і сина. В мене є донька, а у мого тата сини. То я тут від себе трошки віддав звернення до доньки, тому що у багатьох людей, військових, є і донька, і син, або донька, або син. І от коли я писав куплет про доньку, я просто не міг стримати своїх емоцій, і це було настільки боляче, що приходилось і зупинятися, тому що коли вже емоції б'ють через край, то трошечки важко писати. Все ж таки треба, щоб був такий емоційний і баланс, і тримати в здоровому глузді голову. Тому куплети писалися дуже важко. І результат, я вам хочу сказати, вийшов дійсно настільки чесний, що люди, коли слухають цей трек, я це на собі відчув, тому що я вперше, коли поставив батькам, це теж було в машині, ну там емоції були красномовні.
А розкажіть, можливо, хто ще працював над цією піснею?
Так, саунд-продюсером виступив Володимир Павловський, дуже талановитий, і я дуже зараз радію, що саме він створив там його гітарні партії. Це найважливіше, що це не якийсь семпл взятий з інтернету, а це людина теж вклала свою душу. На губній гармошці зіграв Олексій Яровенко, відомий теж блюзмен. Тобто я стараюся, створюючи пісні, щоб якомога більше людей до них долучилися, щоб стався такий симбіоз душ, і ця пісня несла собі дуже такий великий енергетичний, просто андроїдний колайдер. І мені здається, що це вдалося. А щодо відео, це лірик відео створила неймовірно талановита Юлія Легіт. Вона створює і для Артема Півоварова останній альбом «Твої вірші, мої ноти», друга частина, всі майже візуали. І так сталося, що там кілька місяців тому у нас зірвалася робота з певних обставин, і в цей момент я згадав і відчув, що тільки вона зможе візуалізувати саме так, тому що я, як ви виразились, я не хотів взагалі приймати участі в зйомках, тому що, по-перше, я не військовий, по-друге, з моєї сторони це буде не сильно чесно бути в кадрі.
Військових не хотілося відволікати від їх справи, тому що їм є що робити. І ми просто вирішили взяти чесні, живі, правдиві кадри, які тільки є в гарній якості. І от Юля своїми руками буквально там за тиждень зробила таку роботу, яка, я вважаю, тільки підсилила пісню. Тому що дуже важливо не зіпсувати те, що ми створили саме в музичному плані. Я дуже задоволений цією роботою. І зрештою ця пісня тиждень трималася в трендах YouTube на ряду з першим ешелоном наших артистів. Це мої перші тренди. Я був дуже задоволений, враховуючи, що це не кліп, там, де є моє обличчя, а це лірик-відео, чесне лірик-відео, яке вселяє надію і віру. І мені здається, моя задача була виконана, тому що багато військових, слухаючи цю пісню, вони вірять. Вірять в те, що вони повернуться, нехай на даний момент невідомо коли, але вони вірять, що вони обіймуть свої сім'ї, і, як в пісні сказано, зберуть усю рідню за столом і вип'ють по 100 грам.
Ви знаєте, шановний, я вам вдячний ще й за те, що ви документалізуєте емоцію. От це те, що можна було написати лише сьогодні, і після того це вже не напишеш. Але коли за 100 років після сьогоднішньої війни вже наші правонуки будуть слухати цю пісню, от вони будуть розуміти наш сьогоднішніх, те, чим ми живемо. І це неймовірно класно, це дуже штучний, унікальний. Таких мало буває проєктів, які на це здатні. Ви змогли, і за це вам, ну, надзвичайна вдячність. Ви великий молодець, і ваша знімальна група також.
Дякую.
Скажіть, будь ласка, кліп побачили. Чи можна побачити вас десь на живих концертах? Можливо, відбувається якась діяльність, виступи, зустрічі, ну, от де можна послухати не лише з монітора, а...
Так, буквально. Та. Буквально вчора я приїхав після другого концерту в рамках туру під назвою «Терпи». І зараз список міст складається з 20, якщо я не помиляюсь. І по запитах аудиторії ми додаємо нові місця. Тобто, якщо ваша аудиторія хоче побачити і почути мене наживо, ви можете писати мені в будь-яку соціальну мережу від Фейсбука, Інстаграма до Ютуба і Тіктоку, і ми на це реагуємо, тому що попит породжує те, що ми приїдемо і дамо концерт. Я неймовірно зараз вдячний гастролювати, знайомитися зі своїми слухачами, слухач знайомиться зі мною. І саме ця пісня, вона зараз на концертах створює прям дуже класне враження. І я бачу, що люди її дійсно щиро люблять, чекають. І я вдячний неймовірно усім, хто таким чи іншим чином впливає на її просування і вам, і вашому телеканалу, зокрема. Тому є список у мене в соціальних мережах міст, є спеціальні пости, там, де я пишу, де ви ще мене хочете бачити. Заходьте, коментуйте, ставте назву свого міста, містечка, селища, неважливо. Я вчора приїхав з міста Брусилів, не міста, а з селища Брусилів. Тобто ми хочемо заїхати в будь-яку точку України і подарувати гарні емоції.
Так, ви знаєте, я просто зараз вам в Ютубі під вашим кліпом і пишу «Дніпро». Ми вас чекаємо, якщо це працює. Тому що я дуже часто, у нас багато класних виконавців, отак спілкуючихся, я безумовно всіх запрошую, але, ну, пообіцяли, звісно, а там вже як складеться. Але коли є якась система, коли можна написати, і автор якось відреагує, ну так це взагалі супер. То я закликаю всіх дніпрян, да, я закликав вас ставити лайки, репости, це все правильно, але коли будете писати якийсь комент, пишіть «Дніпро», і тоді пан NIKITIN до нас приїде і послухаємо пісню. А знаєте, я от знову ж таки, слухаючи вас, подумав, мені здається, моя думка суб'єктивна, можливо, у нас зараз не вистачає от таких хороших чоловічих пісень. У нас є багато класних чоловічих голосів, але ну, це часто або заносить в якусь попсу, або от щось таке. От, ну, от я вдячний вам за класну чоловічу пісню. Мені було приємно слухати, чути якісь сенси, які там відкликаються і які виконані. Нехай теж класно, але не отим, якимось, скажімо так, попсовим звучанням, яке, можливо, і не зайшло б до такої теми. От у вас це зайшло, знову ж таки, я, мабуть, занадто вже розсипаюсь у компліментах, але це той рідкісний випадок, коли воно того варте. Знову ж таки, вдячний вам. Яка ваша аудиторія? Якщо коли концерт, то хто до вас приходить і для чого? За якою емоцією йдуть до вас?
Я Можу сказати, від дітей до просто дорослих і бабусь, і дідусів, тому що чесність, правда і душевність моєї музики, вони не мають віку. І хтось каже, що це мінус, я вважаю, що це плюс, тому що з часом ця аудиторія сама сформується в якусь єдину. І на мої концерти ходять люди, яким подобається гарний вокал, сенси в піснях, душевність, чесність і відвертість моя. Нехай ця відвертість іноді буває, грає зі знаком мінус, але все ж таки я вірю в краще, я вірю в те, що люди йдуть до духовного зростання, і їм важливо все ж таки отримувати емоцію трошки більше, ніж ти станцюєш під алкоголем, під якусь попсову пісню. І коли ви казали про те, що мало чоловічих пісень, я скажу, що їх достатньо, проте не кожна пісня доходить до широкої маси слухача через брак коштів на просування, через меншу якість в створенні, а це теж залежить від фінансування. Тобто має скластися дуже багато факторів, щоб цю пісню почули люди. Проте є така платформа, як TikTok, і якщо ти попадаєш в емоцію, яка є у мільйонів людей, ця пісня має шанс стати популярною за рахунок того, що вона чесна і її люди самі підхоплять. Це вже перевірено не тільки на цій пісні, тому я і досі ще, знаєте так, вірю в те, що саме така музика може збирати зали, в тому числі там і палаци спорту. Просто на все треба час. І, як казав мій дуже гарний знайомий, що на все треба свій час, і якщо ти робиш щось послідовно і довго, воно 100% дасть свої плоди, і публіку свою треба виховувати.
Шановний, я абсолютно повністю згоден з вашим знайомим. Це дуже правильна формула і, повірте, воно працює. І я твердо переконаний, що свого глядача ви вже знайшли. Тепер просто треба розширити цю аудиторію, і ми з задоволенням чекаємо ваших нових пісень. Ну і знову ж таки, це я вже звертаюсь до глядачів, не забувайте, як коли от у пана NIKITIN будете під його піснею постити в Тіктоці, Ютубі, Фейсбуці, де завгодно, пишіть Дніпро. Ну це для тих, хто з Дніпра. А для тих, хто не з Дніпра, теж пишіть Дніпро, ми вам будемо вдячні. От, надзвичайно радий знайомству.
Дуже класна пісня, дуже щирий автор, і це все складається в таку якусь неймовірну синергію. Мені дуже приємно, що завдяки вам ми закінчуємо цю частину нашого ефіру на от такій якійсь глибинній, щирій і правдивій ноті в творчому сенсі. Оце те, що нам потрібно сьогодні. Дуже вдячний вам і сподіваюся, що ми все ж таки вас побачимо у Дніпрі. Дякую.
Обов'язково дякую, бережіть себе.
Навзаєм. Є такі виконавці, котрі стають відкриттям. Я щиро переконаний, що пан NIKITIN, знову ж таки, пишеться латиницею, знаходьте його в соціальних мережах, на стрімінгових платформах. От це те, що варто підтримати, варто слухати. І дуже класно, що такі люди у нас є, вони не залишаються байдужими, і вони роблять свій внесок в нашу перемогу. Шановні, на цьому ми на сьогодні спілкування завершуємо. Безумовно, наш ефір продовжується, вас чекають новини, потім нові проекти, тому обов'язково побачимось і слава Україні!